Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь. Нас цікаві справи ждуть. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Прочитай подані дроби. Що показує чисельник у запису дробу? Чисельник показує, скільки частин взято. А що показує знаменник? На скільки рівних частин поділене ціле? Одна дев'ята. Взяли одну частину з дев'яти. Дві четвертих. Взяли дві частини з чотирьох. Одна четверта. Взяли одну частину з чотирьох. Дві шостих. Взяли дві частини із шести і сім дев'ятих. Взяли сім частин із дев'яти. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Запиши дроби в зошит каліграфічно. Сьогодні на уроці ми ознайомлюємось із поняттям дробу. Працюємо усне завдання номер два. Яку частину кожної фігури зафарбована? Щоб дізнатися, яку частину зафарбована, нам потрібно порахувати, на скільки рівних частин поділене ціле. Перша фігура поділена на вісім частин. І зафарбували одну частину. Тобто ми можемо сказати, взяли одну частину з восьми. І це є одна восьма. Наступну фігуру. Наступна фігура поділена на шість рівних частин і зафарбували одну частину. Значить, ми можемо сказати, взяли одну частину із шести, і це є одна шоста. І наступна фігура – це є одна п'ята. Взяли одну частину з п'яти. Зверніть увагу, число, яке записано над рискою, це є чисельник. Чисельник вказує, скільки е, таких рівних частин узяли. А під рискою, під рискою записані числа, і це є знаменник. Знаменник вказує, на скільки рівних частин поділене ціле. Скільки частин у кожній фігурі не зафарбовано. Звертаємо увагу на першу фігуру. Не зафарбовано сім частин, значить ми можемо сказати, взяли сім частин із восьми, сім восьмих. Наступна фігура. Взяли п'ять частин із шести, і це є п'ять шостих.
Взяли чотири частини із п'яти, і це є чотири п'ятих. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер три. На скільки рівних частин поділено ціле? Перша фігура у нас прямокутник. Прямокутник поділений на три частини. І зафарбували одну частину. І це є одна третя. Взяли одну частину з трьох. Наступна фігура. Наступну фігуру також поділили на три частини і зафарбували дві частини. Одна частина – це є одна третя, і друга частина, вона така сама, це теж є одна третя. Ми можемо записати одна третя, додати одна третя. Одна третя і одна третя – це однакові доданки. А ми з вами знаємо, що дію додавання ми можемо замінити дією множення. Ми можемо одну третю помножити на два. І це дорівнює дві третіх. Зверніть увагу, взяли дві частини з трьох. І наступна фігура. Наступна фігура так само поділена на три частини і зафарбовані всі три частини. Одна частинка – це є одна третя, друга частинка – це є одна третя, і третя частинка – це є одна третя. Ми можемо записати вираз одна третя, додати одна третя і додати одна третя. Ми додаємо однакові доданки. Однакові доданки ми можемо замінити дією множення. Нам потрібно одну третю помножити на три. Це дорівнює три третіх. Три третіх – це і є ціле, це є одиниця. Зверніть увагу. Практична робота. Користуємося фігурами на слайді і записуємо вирази на додавання і множення за зразком завдання номер три. Розгляньте перший прямокутник, наскільки рівних частин поділено і яким дробом позначено зафарбовану частину. Це є одна четверта. Давайте розглянемо другий прямокутник. Другий прямокутник так само поділений на чотири рівних частини і зафарбовано дві частини. Який вираз на додавання ми можемо скласти? Одна четверта додати одну четверту.
Додавання ми можемо замінити множенням, бо у нас додавання однакових доданків. Це дорівнює одна четверта помножити на два. одна четверта помножити на два дорівнює дві четвертих. Розглянемо з вами третю фігуру. Знову таки прямокутник поділений на чотири частини і взято таких три частини. Ми можемо скласти вираз на додавання. одна четверта, додати одну четверту і додати ще одну четверту. І це дорівнює додавання однакових доданків ми можемо замінити множенням. Правильно, нам потрібно одну четверту помножити на три. І це дорівнює три четвертих. Розглядаємо останній прямокутник, який поділений так само на чотири рівні частини і зафарбований весь прямокутник. Ми можемо скласти вираз на додавання. одна четверта, додати одна четверта, додати одну четверту і додати одну четверту. Додавання ми можемо замінити множенням. одну четверту помножити на чотири. І це дорівнює чотири четвертих. Зверніть увагу, чотири четвертих – це є ціле число. Ціле число ми позначаємо одиницею. Тисни відео на паузу і обов'язково запиши подані вирази в зошит. Визнач, яку частину кожної фігури зафарбована і яка частина кожної фігури залишилася незафарбованою. Запиши відповідні дроби. Щоб записати дроби, нам спочатку потрібно визначити, на скільки рівних частин поділена ціле. Перша фігура поділена на чотири частини. І зафарбували таких три частини. Ми можемо сказати, взяли три частини з чотирьох, і це є три четвертих. Незафарбована фігура, частина одна. Це є одна четверта. Розглядаємо другу фігуру і рахуємо, на скільки рівних частин поділене ціле. На вісім рівних частин. Рахуємо кількість зафарбованих частин. І це є п'ять. Це є п'ять восьмих, ми можемо сказати, взяли п'ять частин з восьми. Рахуємо кількість незафарбованих. І це є три восьмих.
З'ясовуємо, наскільки рівних частин поділене ціле, і це третя фігура. Правильно, на шість рівних частин. Рахуємо кількість частин зафарбованих. І це є чотири шостих. Рахуємо кількість частин незафарбованих. І це є дві шостих. Розглядаємо останню фігуру. З'ясовуємо, наскільки рівних частин поділене ціле. Дійсно, на шість частин. Рахуємо кількість зафарбованих. Це є три шостих. І рахуємо кількість незафарбованих. Це також є три шостих. Подані дроби ми з вами можемо порівняти. Зверніть увагу, перша пара – це три четвертих і одна четверта. Зверніть увагу, число, яке ми записуємо над рискою, це є чисельник. Чисельник вказує, скільки таких частин взяли. А число, яке ми записуємо під рискою, це є знаменник. Знаменник вказує, наскільки рівних частин поділили. Якщо знаменники однакові, то ми можемо порівняти дріб як звичайне число три і один. Ми розуміємо, що три більше, ніж один, тому три четвертих буде більше, ніж одна четверта. Звертаємо увагу, наступна пара знову-таки має однакові знаменники. Значить, ми можемо порівняти цю дріб, адже п'ять більше, ніж три. Значить, і дріб п'ять восьмих буде більше, ніж три восьмих. Наступна пара. Знову-таки знаменник однаковий. Тому ми порівнюємо за чисельниками. чотири більше, ніж два, значить чотири шостих більше, ніж дві шостих. І наступна пара чисел три шостих і три шостих. Знаменник однаковий, і чисельник також має однакове значення. Значить, ми можемо поставити знак дорівнює. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер п'ять. Прочитай дроби та перевір, чи правильно учні позначили зафарбовану частину цілого. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно.
Запиши дроби цифрами. Це завдання номер сім. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Назви чисельник і знаменник кожного дробу. Чисельник п'ять, знаменник дев'ять. Чисельник шість, знаменник десять. Чисельник сімнадцять, знаменник двадцять вісім. Чисельник сорок три, знаменник сто. Що позначає знаменник дробу? Знаменник дробу записаний під рискою і позначає, наскільки рівних частин поділене ціле. А чисельник дробу? А чисельник дробу позначає, скільки рівних частин таких узяли. п'ять дев'ятих. Ціле поділили на дев'ять рівних частин і узяли п'ять таких частин. шість десятих. Ціле поділено на десять рівних частин і взяли таких частин шість. сімнадцять двадцять восьмих. Ціле поділено на двадцять вісім частин і узяли таких сімнадцять частин. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер вісім. Розв'яжи задачі. Працюємо з першою задачею. Операторка комп'ютерного набору щодня набирала вісімнадцять сторінок рукопису книжки і за п'ять днів набрала одну шосту всіх сторінок. Визнач, скільки сторінок містить рукопис. Записуємо задача, розв'язання. Скільки сторінок операторка набирала щодня? вісімнадцять сторінок. А скільки днів вона працювала? Вона працювала п'ять днів. Знаючи ці дані, ми можемо знайти, скільки сторінок набирає операторка за п'ять днів. І нам потрібно вісімнадцять помножити на п'ять. Це дорівнює дев'яносто сторінок, це за п'ять днів. А яку частину від усіх сторінок становить дев'яносто сторінок? дев'яносто сторінок – це є одна шоста всіх сторінок. Щоб знайти ціле за його частиною, нам потрібно застосувати арифметичну дію множення. Нам потрібно дев'яносто помножити на шість. І це дорівнює п'ятсот сорок сторінок. Ми можемо записати відповідь. п'ятсот сорок сторінок має рукопис.
Аналізуємо другу задачу і порівнюємо її з першою. Щоб вчасно набрати рукопис книжки, операторка комп'ютерного набору має протягом п'яти днів щодня набирати вісімнадцять сторінок. Операторка набрала одну шосту всіх сторінок рукопису. Скільки сторінок набрала операторка? Давайте другу задачу порівняємо з першою. Що в них спільного? Числові дані і часткова умова. А що відмінного? Кількість усіх сторінок рукопису ми можемо знайти в першій дії і дію множення. Записуємо задача, розв'язання у першій дії, знаючи, що протягом п'яти днів щодня набирала вісімнадцять сторінок. Тому в першій дії ми можемо вісімнадцять помножити на п'ять, і це дорівнює дев'яносто сторінок, це має рукопис. А в другій дії, а в другій дії у нас зміниться розв'язання задачі, і в другій дії ми застосуємо дію ділення, адже нам потрібно знайти, скільки сторінок набрала операторка, якщо вона набрала одну шосту всіх сторінок. Тобто нам потрібно знайти шосту частину від числа. Нам потрібно дев'яносто поділити на шість. І це дорівнює п'ятнадцять сторінок. Ми можемо написати відповідь. п'ятнадцять сторінок набрала операторка. Удосконалюємо обчислювальні навички. Це завдання номер дев'ять. Обчислюємо вирази на декілька дій. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці за схемою. Знаю, вмію, потренуюся.